За процесуального керівництва прокурорів Кропивницької окружної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно посадових осіб товариств, які, зловживаючи службовим становищем, за попередньою змовою групою осіб заволоділи чужим майном та умисно ввели в обіг на ринку України небезпечну продукцію. За частиною 4 статті 191, частиною 2 статті 28, статтею 227 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що директор ПрАТ «Хмельницька маслосирбаза», що займається виробництвом та реалізацією молочної продукції, за попередньою змовою зі своїм заступником та завідувачем лабораторією товариства допустили порушення технічних умов щодо виготовлення солодковершкового масла «Селянське» торгової марки «Зелений хутір», яке у подальшому вивели на ринковий обіг. Закупку та поставку однієї тонни фальсифікованого продукту до дитячих садочків міста Кропивницького здійснено товариством, директор якого достовірно знав про невідповідність його якості. Як встановлено трьома висновками експертиз, масло містило домішки немолочного жиру, наявність якого не тільки не допускається, а й є небезпечною для дитячого харчування. Вказане підтверджено Держпродспоживслужбою та рядом провідних спеціалізованих наукових установ України. Слід зазначити, що обидва товариства фактично перебувають у власності колишніх народних депутатів України, уродженців Кропивницького, та є багаторічними постачальниками подібної продукції до закладів освіти області. Такі дії посадовців призвели до обігу на ринку України небезпечної продукції загальною вартістю більше 1 мільйона гривень та завдали збитків державі на суму майже 300 тисяч гривень.